Доброго дня, шановні вболівальники, відвідувачі сайту «Рейтинг Букмекерів». Мене звати Олександр Михайлюк, я коментатор телеканалу «Футбол». В четвер наш канал покаже матч «Шахтар Шальке», одна шістнадцята фіналу Ліги Європи. Щодо німців, то вони виступають достатньо нестабільно в себе в чемпіонаті. Не так давно виграли Вольфсбурга, після цього програли Майнцу фактично в останньому турі Бундесліги. І Шальке зараз посідає п'яте місце у турнірній таблиці. Щодо Шахтаря, то гірники протягом всього цього зимового періоду готувалися саме до матчів із Шальке. І ми всі прекрасно розуміємо, що вдома на Львів-арені команді Мірчі Луческу потрібно перемагати або розраховувати на вихід до наступної стадії. Тож акцент буде зроблено саме на першому матчі. Тому я пропоную поставити на перемогу Шахтаря в першій грі. Вільям Хілл дає на це коефіцієнт достатньо високий, два і три. Відвідуйте YouTube канал «Рейтингу Букмекерів», ставте лайки. Щасти вам!